Доброго дня, шановні. Позавчора я писав відео, де казав, що основним опонентом Зеленського є Зеленський аналога двадцять другого, третього, четвертого і п'ятого років. Тому що ми пам'ятаємо кордони дев'яносто першого року, ні шагу назад і всю ту хуйню, яку в нас впихував Зеленський під виглядом того, що він якийсь там патріот, що він не втік, що команда тут і так далі. Зараз е, повістка міняється, і він змушений підписувати е, капітуляцію України. Всі розуміють, що те, що він підпише, це буде капітуляція України. І треба дуже-дуже швидко ставати на інші лижі, на інші рейки. Тому що скільки років розпалювали ворожнечу, розпалювали е, якусь істерію, якусь ура-патріотизм, якийсь побєдобєсія, що ми там вийдемо до кордонів дев'яносто першого року влітку двадцять третього. Пам'ятаєте, навіть там дзвонили, телефонували в Крим і бронювали гостинні номери для команди Зеленського, начебто вже там влітку двадцять третього вони планували бути в е, Криму. Потім вони чітко і жорстко обісралися. Потім вони залишилися, щоб м'ясом України затикати дири і під це е, грабувати. Тобто він же міг сказати в двадцять другому році, що ну так, хлопці, давайте підпишемо угоду. І ми в двадцять третьому році на початку підписали той же Стамбул два на багато вигідніших умовах. На дуже багато вигідніших умовах. Ми підписали його на власних умовах. Але Зеленський залишив собі три роки для того, щоб нищити народ України, нищити українців, нищити міста, здавати території. Виключно з однією, е, як кажуть, умовою, що вони грабують так, як в останній день. Це їхня умова була залишитися у влади. Війна, війна для бідних, вони затикали бідним м'ясом взагалі всі дири, грабували під це країну Резніков, Резніченко, е, Міндічі, Цукерберги, взагалі всі, хто друзі Зеленського, грабували двадцять чотири на сім ту бідну Україну, гвалтували її як могли. Зеленський знав, що цю війну він не виграє, не підписав в двадцять третьому році виключно того, що він хотів грабувати країну і далі. І я більше скажу, він зараз вже відсилає Подоляка міряти температуру е, по палаті, щоб зрозуміти, чи прийме його народ на виборах, блядь, наступних, чи ні. Подоляк вже робить там заяву, що Зеленський піде на наступні вибори, щоб доробити те, що він не доробив. Ну, тобто, е, остаточно знищити Україну. В нього є це в оманських домовленостях, я так розумію, що це єдине його завдання, яке він буде, сука, ще п'ять разів балотуватися, поки не знищить Україну остаточно. Так ось, Зараз він вже запугує українців. Він зробив заяву в літаку, що о, українці начебто будуть турбулентність в країні, що ми мусимо швидше підписати, що начебто там е, ми е, ризикуємо втратити країну і так далі. Ви розумієте, що зараз відбувається? Це те, що я казав, ну, два дня тому, що він буде міняти повістку виключно для того, щоб дискутувати з собою аналога двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року. Тобто він вже зараз робить все, щоб вся ота ботоферма Єрмака, блядь, всі оті бобіки, сука, на зарплаті, так звані журнашлюхи, всі почали розганяти, сука, нудьгу, типа, блядь, чи ми капітулюємо, чи е, Путін нас захопить, буде турбулентність, буде, блядь, там неспокій, буде е, протести, протестні настрої і так далі. Я скажу так, вони більше власного народу бояться, чим Путіна. Тому що вже зараз вони починають дискусію, що от закінчиться війна, будуть протести, давайте без протестів. А я скажу, що протести будуть і вони мають бути, тому що народ України має дотиснути цю зелену гниду, блядь, і він має відповідати за всі ті злочини, що він скоїв. Але вже зараз ця хуєта зелена, блядь, робить все, щоб народ України виставити на рейки капітуляції, щоб е, всі розуміли, що без Зеленського тут взагалі нічого не буде, що тільки він має підписати ту капітуляцію, а якщо ні, то все, піздець Україні. І це чітко резонує з тими заявами, які він робив ще півроку тому. Півроку тому йому треба було пиздити гроші на грані мародерства. Півроку тому вони, блядь, машинами возили, сука, нал, блядь, по офісам Міндіча. І півроку тому він кричав, що до останнього метра будемо воювати. Тільки, блядь, йому дали команду, сука, Бобік в норку, він почав скиглити, блядь, що все, Україна вже ніяк не може чинити спротив, вже, блядь, далі нема сенсу, все, піздець, блядь, виключаємо світ, уходимо. Ви розумієте, що відбувається? Зеленський готує країну до підписання капітуляції. І чітко і різко міняє риторику. І така сама зміна буде по всіх проплачених бобіках Зеленського. Подивитесь. Всім гарного дня. Е, пильнуємо, бо ці підари, блядь, починають не ті ігри, блядь, з народом України і з України.